Справді дуже активно шукає і минуле керівництво, і це керівництво Укроборонпрому, тому що завдання тут дуже просте. Нам потрібна своя українська далекобійна ракета. Тобто, очевидно, що досі діє така, скажімо, можливо, там неофіційна, не публічна, але все ж таки заборона на використання саме по окупованим навіть територіям, ну, я маю на увазі Крим, і тим більше по російським територіям західної далекобійної зброї. Ми досі не отримали атакамси, ну, тобто, щоб нам дуже-дуже допомогло. І очевидно, що це все, ну, потрібно буде компенсовувати власними розробками. А плюс до того, тобто виготовити ракету – це набагато складніша технологія, вона об'ємніша. Плюс до того ми повинні наростити виготовлення своїх безпілотників, причому і, власне, і літаючих, і також і морських. І це все потребує, звичайно ж, нарощення і об'ємів, і потужностей. І в умовах війни, в умовах постійних ракетних обстрілів, це все потребує розосередження. Розосередження виробництва, тобто для того, щоб це не можна нам сьогодні поставити завод в якомусь одному місці і сподіватися, що туди не прилетить російська ракета. Тобто це означає, що сама логістика і збирання, виготовлення, збирання, тобто взагалі логістика цього процесу, вона буде триваліша в часі, вона буде дорожча, вона буде складніша, але водночас ось саме в такий момент, от саме в умовах війни, Україна має цей неоцінений досвід, ну не просто на свої власні розробки, але причому, що і на масштабування. Тобто ми використовуємо і українські потужності тут, в Україні, ну, тому що насправді виробництво продовжується в різних містах України, і це не лише на Заході. І плюс ми використовуємо потужності наших партнерів, тому що в Словаччина, там Румунія менше, Польща, всі їхні бази ми використовуємо як для ремонту, так і для певних проєктів, ну і вже не кажучи про Чехію. Тому так, ми фактично ось, ну, в ході цієї війни ми творимо таке партнерство, яке в подальшому, можливо, стане найбільшим виробником зброї Східної Європи.
Ну і фактор.